Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я оціню героїв книги Ел і Ева. Найперший це Ел. Він є непоганим героєм, але в нього є один мінус. Він зовсім нерозсудливий. Дуже наївний і далекоглядний. Далі Ева. Теж досить така цікава героїня, прямолінійна, весела, але думаю, що вона дуже доросла. Вона хоче показати, що вона така доросла і що вона все може вирішити, але, ну, зрозуміло, що в неї є деякі прорахунки. Наступна це Любава. На початку книги вона така мила, здається, з такої тупенької, ну, щось така. Але під кінець книги я до неї почала набагато гірше ставитись. Як на мене, вона занадто егоїстка. Тут коротко мама Еви і батько Ела. Ну, вони нормальні, але щось мені здається, що вони замало знають про своїх дітей. Наступний це Костя, хлопець Еви. Ну, по-справжньому він їй зовсім не хлопець, лише Ева попридумувала собі, а він просто відповідав. Він зовсім не розсудливий, як на мене. Наступна це дочка Кості, Синька. Я вважаю, що вона найрозсудливіша з цих всіх героїв. Вона і добре вчиться, і є класною подружкою чи дівчиною. Наступний це Гроб. Ну, бо Ян Гробовський. Якщо чесно, я дуже дивуюся, що з ним дружив Ел. Він дуже дивний. Спочатку він спілкується як з другом, а потім, ну, як з останнім ворогом. Тим більше ті всі компанії, з якими він дружить, ну, зовсім. І він хотів ще й зустрічатися з Евою. Ну, добре, що з ним Ева не почала зустрічатися. Він такий ще й нав'язливий. Далі це Рік чи Рікі, знайомий Ела. Він теж, ну, зовсім не раціональний. Якось так. Мабуть, я вже всіх головних героїв розповіла вам. Тому я вам дякую за перегляд, ви підписуйтесь. Па-па!